В своей одежде какие-то светоотражающие элементы, чтобы были, чтобы одежда была яркая, более светлая. Вот, не торопитесь никуда и по возможности не выходите на проезжую часть и не переходите дорогу в неустановленных для этого местах.
У ДТП, що трапилися вихідними, багато людських жертв. Аварія у Макіївці також підтвердження сумної статистики.
Водитель автомобиля ВАЗ-2106 не справился с управлением и совершил наезд на тумбу, в результате чего пассажир автомобиля погиб на месте происшествия.
Усього ж з початку року на Донеччині загинуло майже 300 осіб, травмовано майже 3300. Не в останню чергу одним з факторів спричинення ДТП стає алкоголь. З п'ятниці по неділю даївці області провели профілактичні заходи «П'яний водій – злочинець». За 3 дні складено та виявлено понад 150 водіїв, які кермували автівкою у стані алкогольного сп'яніння. З початку року з вини п'яних сталося 430 аварій. Катерина Щугорова, Павло Павлов, Регіональна служба новин.
30 вересня – Всеукраїнський день бібліотек. Започаткували це свято згідно наказу президента України 15 років тому. Якщо ж звернутися до історії, перші бібліотеки почали відкривати при церквах і монастирях в Київській Русі після прийняття християнства ще у 988 році. Найбільшою та найвагомішою у той час була бібліотека Софії Київської, яку заснував Ярослав Мудрий. Сьогодні ж в Україні нараховується близько 40 тисяч бібліотек. Наразі на Донеччині на початок поточного року функціонує 976 масових та універсальних бібліотек. В їх число входить також і три обласні бібліотеки. А ось на сільську місцевість доводиться шоста частина бібліотечного фонду області.
Читать не скучно!
Ось таким своєрідним флешмобом у Донецьку відзначили Всеукраїнський день бібліотек. Біля входу до обласної бібліотеки імені Крупської зібрались працівники закладу, найактивніші читачі та усі небайдужі. Учасники флешмобу завдяки театралізованій виставі намагалися донести до перехожих, що читати не нудно, адже головне – мати уяву, яка допоможе намалювати прочитане.
Это эпизод из романа Сенкевича «Пан Володыевский», когда пан Володыевский со своей девушкой Басей да, обучал ее фехтованию и объяснял, что он лучше фехтует.
обучает ее День библиотек может быть выбрано любое произведение, поскольку библиотека аккумулирует все эти труды, все эти книги, а Генрих Сенкевич нам просто дорог и близок.
Зокрема, театралізована вистава дала старт в обласній бібліотеці Дню відкритих дверей. Протягом усього дня тут проводили різноманітні майстер-класи та зустрічі з краєзнавцями Донеччини. Микола Коробцев про свято улюбленого закладу не знав. Прийшов до бібліотеки за черговою книгою. Чоловік розміняв вже дев'ятий десяток, втім читати не припиняє.
Раньше я увлекался всякими Детективами там и прочее, прочее. Вот. Но это все-таки старые детективы еще ничего, а новые уже ни в какое сравнение не идут.
У свою чергу спеціалісти розповідають, бібліотека ніколи не пустує. Любителі книг знаходяться як серед молодшого, так і серед старшого покоління.
У нас 10 тысяч читателей. И приходят за книгами разнообразными. Очень хорошо сейчас пошла в последнее время спросом пользоваться классика в основном, как русская, так и зарубежная.
Наразі донецький читач сьогодні віддає більшу перевагу таким авторам, як Толстой, Достоєвський, Драйзер, Дікенс, Бальзак тощо. Втім, не дивлячись на переконливі слова бібліотекарів про те, що книга житиме вічно, статистика свідчить зворотнє. Люди все частіше починають користуватися сучасними технологіями та впроваджують ноу-хау в навчальний процес. Так, наприклад, у рамках проєкту «Відкритий світ» до 2015 року у всіх школах України планується впровадити навчання за електронними підручниками. Наразі до проєкту вже підключено 55 закладів освіти. Наступного року її кількість планується поповнити ще 2000 українських шкіл. Олександра Овчаренко, Павло Павлов, Регіональна служба новин. Суботнє донецьке дербі завершилося нічиєю. «Металург» – «Шахтар» 2-2. Результатом не задоволені жодна з футбольних команд. У підсумку гірники у турнірній таблиці треті, металурги – восьмі.
27 серпня «Шахтар» таки зіпсував настрій вболівальників донецького «Металурга». Але ж спочатку були автогол від Ракицького та м'яч від Мораеса. Відтак, при рахунку 2-0 білі ведмеді вже 100% вірили, що помаранчево-чорні мають зазнати поразки. Тим часом гірники таки витягли нічию. На щось більше вони навряд чи могли розраховувати, та й Бандура, що називається, виявився на своєму місці.
Un rezultat mincinos.
Рахунок не по грі, могло бути і 4-0.
Un rezultat mincinos pentru că lucrurile s-au desfășurat de o altă manieră în teren decât acest rezultat de egalitate.
Перша ж помилка Фернандо у нашому штрафному майданчику призвела до того, що суперник забив. Ми почали поспішати грати у невластивий нам футбол, не знаходили оптимальних варіантів для взяття воріт.
Putea să fie după 5 minute 4-0. Prima acțiune a lui care
Перший тайм завершився з рахунком 1-0. З перерви вийшли вже краще налаштованими, але помилку двох центральних півзахисників скористався Мораес. У нас принципів мав шанси забивати лише Тейшейра.
Судячи з усього, перехідний період для загальнонаціонального провідника європейського футболу, яким себе цілком обґрунтовано позиціонує «Шахтар», таки затягнувся. Ситуацію не врятувала навіть присутність на матчі президента помаранчево-чорних.
Ну, матч получился как настоящее дерби. То есть две команды в одном городе, которые хотели выиграть. И мы ставили задачу победить. Ну, к сожалению, для нас невынужденные ошибки сказались первично. 2-0, ошибаться Таких ситуаций, конечно, нельзя. Хотя есть издержки того, что мы ставим игру разумную, и ребята просто не хотят играть на вынос, а мяч сохранить. Ну, это издержка как раз-таки с тех моментов, когда там забили ответные голы.
Наостанок тренер гірників вкотре поскаржився на повільне введення м'ячів у гру, а також прохав журналістів та вболівальників трохи потерпіти, мовляв, ера тріумфів повернеться, коли талановиті новачки нарешті втягнуться у виконавчу рутину. Сергій Молотков, Сергій Чорний, Регіональна служба новин.
Рев двигунів, бездоріжжя та шалена швидкість. П'ятий та заключний етап Кубку лиманів з ралі пройшов у Харцизьку. Позмагатися за перемогу приїхали 46 екіпажів з різних країн.
Вже другий рік поспіль ралійні перегони, що проводяться на Донеччині, а саме поблизу Харцизька, стають заключним етапом сезону Кубку лиманів. Для гонщиків це вирішальний етап, що визначив переможця. Спортсменів приваблює те, що змагання проходять дійсно на високому рівні та порівняно з минулим роком зростає рівень організації.
Я надеюсь, что если все этапы будут организованы так, как этот, даже в чемпионате Украины, то будет очень хорошо и гонщики будут приезжать.
На етапі у Харцизьку зібралися гонщики не лише з усієї України. В перегонах брали участь спортсмени з Литви, Росії, Туреччини. Сама траса цікава тим, що тут є природні трампліни та досить складні повороти, які у мокру погоду стають по-справжньому небезпечними.
Есть пару трамплинов интересных, которые понравились. Запомнилось. Грязно. <laughs> Самое основное, наверное.
Про те, що автоспорт в Україні розвивається, свідчить і увага вболівальників до турніру. Їх тут зібралося чимало. Хтось вперше, а хтось уважно слідкує за кожним етапом.
Спортсмены с каждым годом показывают свой уровень все выше и выше, и просто гораздо интереснее становится смотреть, понимаете? И люди это понимают, и с каждым годом больше все зрителей приезжает на такие соревнования. Дай бог, пусть в Украине развивается такой автоспорт, вид автоспорта.
Хоча раллі досить екстремальний вид спорту, участь у змаганнях брали й жінки. Вікторія – штурман екіпажу. В її обов'язки входить організаційна робота та допомога пілотові під час руху. Спортсменка вважає, що з роботою штурману жінка справиться краще.
Девушка внимательнее. Если она уже за что-то берется, то доводит дело до максимально положительного результата.
Не пощастило у перегонах 42-му номеру. Пілот не впорався з керуванням на одному з поворотів, вилетів з траси та перевернувся. Однак спортсмен сильно не постраждав. Загалом гонка пройшла на досить високому рівні і всі вдало доїхали до фінішу. Організатори та представники влади кажуть, що зупинятися на цьому не збираються та є куди рухатися далі.
Мы рассчитываем, что на следующий год гонка серьезно вырастет, но мы видим, что потенциал у гонки огромный, и вот тот праздник спорта, Автоспорта в нашем городе. Ну, он принес праздник для всех автолюбителей.
Варто відзначити, що такий етап ралійних змагань у Харцизьку планують зробити традиційним.
Еще больше утвердился в мысли, что такие соревнования нужно проводить. Мы будем готовиться в следующий год более тщательно, учтем все пожелания, скажем так, замечаний особых, может, и не было, были пожелания по улучшению сервиса, по расширению формата этих соревнований. И я надеюсь, что все-таки они станут традиционными. Мы, по крайней мере, для этого все сделаем. Наша территориальная громада, и наши спонсоры, наши друзья, я лично сделаем все для того, чтобы эти соревнования стали у нас регулярными, традиционными.
Також організатори поділилися ініціативами щодо розвитку автомобільного спорту на Донеччині. В планах на цій трасі провести зимовий етап ралійних перегонів. Данило Ширшиков, Андрій Долгий, Регіональна служба новин.
О 19:45 після випуску новин дивіться на 27 каналі програму «Спортивний простір. Футбольні посиденьки» з Марком Левицьким. Тема обговорення – виступ та подальші перспективи «Шахтаря» в Лізі чемпіонів, а також перебіг чемпіонату та Кубка України. Долучитися до розмови ви також маєте можливість, зателефонувавши за номером 312 50 80. Це була остання інформація у випуску. Дякую за увагу. Побачимось завтра о цій же годині. Я ж з вами прощаюся. На все добре і залишайтеся з нами. За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, у вівторок, 1 жовтня, очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер східний 7-12 метрів на секунду. Вночі на поверхні ґрунту заморозки від 0 до 5 градусів. Температура повітря по області вночі від 0 до плюс 5 градусів, вдень 7-12. По Донецьку від 0 до 5 градусів вище нуля, вдень плюс 8-10. Атмосферний тиск слабо падатиме.